П'ять, шість, п'ять. Погуляли. Один, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, п'ять, погуляли.
Краса. Саме цвіте. Так гарно. Дивіться, які квітки. М-м-м. Красиво. Сьогодні тут такий <laughs> міні-базарчик. Зараз подивимося, що тут є.
Ні.
Що там, зайчику, продають? Пішли подивимося.
Ой, мама.
Що?
Вибачте.
Вибачся, що... Вибачаюся, що ти на мене налетів. Пішли.
Ні.
Купальники.
Мама, ти, ти просто мене вдягнула.
Й ти біг і на мене наскочив. Я тебе не трогала.
А оце що? Я такого не робила, такий відбиток.
Давай. <laughs> Мама, вибачся, що я на тебе налетів, це називається. Погнали. Ось така жилеточка. Непогано.
Ей, таблетка подействувала, бо держіться в руках.
Я вже голодна.
Я вас пак не буду учити. Тягнути як башмаргалу до автобусу.
Та я ще одну таблетку возьму. А що? А що мені? Возити коляса? Низько. Так і поперек не можу. На кістенеться не можу.
О, Владик вже біля фазанів. <laughs> Коротше, на базарчику все саме необхідне є. Якщо якусь одежину забули, то можна докупити. Пішли, заїнька. Пішли, вже на обід будемо йти. Бо ми вже збираємося на обід. Попили водички та й потихеньку йдемо собі. Заглядаємо по всіх, <laughs> по всіх базарчиках, по всіх ларьках. Що, Зір? Що, Зірко?
Це конка.
Продаються трави, чаї, сушені гриби.
Добре.
Да, ось рибки знайшли ми. Правда, вода мутнувата зараз. Їх раніше так гарно було видно, але чомусь я не, не додумалась зняти вовремя. І це клас.
Мама.
І великі, і маленькі.
Да, і, і нові?
Гарні.
Мам, і нові.
І нові, да?
Да, і великі чорні до.
А, великі чорні. Да, ми таких ще й не бачили. Якісь великі чорні.
Он, он тут. Ось, мам, іди сюди.
Да, да, да.
Ось, ось, ось.
Великі чорні риби.
Я тут їх не одна, багатенько.
Красиві. Сьогодні сонячно, тепло, класно, так гарно.
Я падаю.
Скільки гуляєш по території, скільки й не заморюєшся <laughs> дивитися на цю красу. Дуже гарно. Кожного дня гуляємо, насолоджуємося краєвидами. Є отут серед дерев така цікава, ніби ялинка. Ми все не подивимося в інтернеті, як вона називається, бо вона там не підписана. Зараз ближче покажу, яка вона цікава. Дівчата вже на клумби повисаджували квіти. Гарно. Це таке. На цьому тижні тільки привезли. Такий ніби колодязь з роз. Це ось подивіться, яка. Таке воно щось цікаве.
Бабка Анна.
<laughs> Зовні ніби схоже на ялинку, але якісь такі чешуйки. І це вся деревина така. Прикольне таке. Фонтан. Зараз підемо пити воду. Синочок, пішли поп'ємо водичку. Скрізь фонтани, скрізь гарно дуже.
Це хоча б квітка полонини.
Да. Гарний такий фонтанчик. Мабуть, з мінеральною водичкою. <laughs> Хоча не знаю. Точно казати не буду, але дуже гарно. Лікувальний корпус так прям такий, як, як замок. Є магазинчик невеличкий. Там і хазяйственні товари, і продуктові. Все кому що потрібно, може докупити. На сім, сім, Лужанська, сім після їжі. Зараз вип'ємо і підемо далі з вами.
Ну, то не настояща.
Да, настояща пальма.
І там пальма. Гарний такий чистий бювет, доглянутий. І краєвиди з вікна, подивіться, які тут можна стояти, <laughs> тільки з бювета стояти і любуватися цією красою. Ця мавпа вже вибігла <laughs> з бювета, вже на другій стороні. Де він тут? Уже десь втік.